Вітаю! З вами знову я, Юрій Білай, і наш проект «Вчимо історію з генезою». Чи може один документ змінити світ? Уявіть собі Францію кінця вісімнадцятого століття. Король живе в розкошах, а більшість селян та міщан працюють до виснаження, платять податки, однак не мають жодного голосу в політиці. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік став роком, коли народ проголосив: усі люди народжуються вільними і рівними в своїх правах. Так з'явилась Декларація прав людини та громадянина. Отже, давайте розбиратися, чому Франція дійшла до прийняття декларації, ну і власне як. Країна жила за старими порядками, абсолютна влада короля, станові привілеї дворян і духовенства, і вони ж звільнені від податків. дев'яносто шість відсотків населення – це був третій стан – селяни, ремісники, буржуазія. І саме вони тримали на собі всю державу, але були абсолютно безправними, на відміну від дворян та духовництва. Економічна криза лише поглиблювала несправедливість. Війни виснажили скарбницю, мануфактури закривалися через англійську конкуренцію, а неврожаї призвели до голоду. На цьому тлі ідеї Вольтера, Монтеск'є і Руссо звучали дедалі голосніше: свобода, рівність, народний суверенітет. Агоу, друзі, ну що, цікаво? Тоді продовжуємо. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році король Людовік шістнадцятий, шукаючи грошей до скарбниці, вперше аж за сто сімдесят п'ять років скликає Генеральні штати. То є збори представників трьох станів. Але голосування в штатах відбувалося за принципом «кожен стан має один голос». Це означало, що навіть якщо третій стан був чисельнішим, його голос завжди програвав голосам дворян та духовенства. Розчаровані делегати третього стану проголосили себе національними, а згодом установчими зборами, заявивши: влада належить народу. чотирнадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року в Парижі спалахує повстання, і натовп захоплює Бастилію, символ королівського деспотизму та абсолютизму. Власне, ця подія і стала початком Французької революції. Ну а тепер, власне, про саму декларацію. Поїхали. Вже двадцять шостого серпня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року установчі збори ухвалюють документ, що входить до історії як Декларація прав людини і громадянина. Вперше на державному рівні в світі проголошується: усі люди народжуються вільними і рівними в правах. Джерело влади ніякий не монарх, а народ. Природні права людини – це свобода, власність, безпека та опір гнобленню.
Це було абсолютно нове бачення держави та її законів. Закони права громадян відтепер стоять вище за волю будь-якого правителя, і він має цьому коритися. Декларація стала фундаментом нового державного ладу, який надихнув мільйони людей у Франції та далеко за її межами. Ну а тепер давайте розбиратися, який же вплив мала декларація. Справа в тому, що на основі цього документу вже у тисяча сімсот дев'яносто першому році була прийнята перша конституція Франції. Вона обмежувала владу короля та вводила принцип поділу влади на три гілки. Але її вплив був набагато-набагато ширший, можна сказати, світовий. В Європі вона стала прикладом для революцій дев'ятнадцятого століття в Німеччині, Італії та Австрії. Те, що ми з вами називаємо весною народів. У Латинській Америці саме під впливом цих ідей народжувалися декларації незалежності Венесуели, Аргентини, Мексики та Чилі. В Сполучених Штатах Америки ці принципи перегукувалися з ідеями власної декларації незалежності тисяча сімсот сімдесят шостого року. Через півтора століття саме ці засади ляжуть в основу загальної декларації прав людини тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, що була ухвалена Організацією Об'єднаних Націй. Таким чином, ідеї тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року стануть універсальними для світу. Ну а тепер підсумуємо. Власне, Французька революція і Декларація прав людини і громадянина тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року змінили не лише Францію. Вони змінили історію народів, суспільств та, власне, і всього світу. Свобода, рівність, гідність людини стали принципами, без яких сьогодні ми не уявляємо демократичних суспільств. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік став тим рубежем, після якого вже було неможливо повернутися до старого порядку. І ці ідеї залишаються актуальними і сьогодні.